А ти потім це виріжеш, да?
Да. Зараз в тренді ці натуральні, широкі, мохнаті брови. Я їх називаю брови скалопендра. Також притемнюємо кінчик, щоб він у нас був такий задраний догори. Такий ніс, який пишається собою, знаєте. Якщо ви візьмете, верніше, стійку текстуру, вона там у вас в смерть просто засохне, і ви її не розтушуєте ніколи. Тому для різних робіт у нас іде різна текстура. Привіт, котики! Ну що, сьогодні не нафарбована не я. У мене сьогодні є моя модель, і ми сьогодні будемо робити трендовий макіяж латте. Значить, дивіться, тенденції такі, що у нас на весну і взагалі, мабуть, весь 2024 рік буде в тренді глянцева шкіра. Ми вже отако наїлися у тієї матової, заштукатуреної, такої інстаграмної шкіри, що зараз в тренд входить Хайлі Бібер, привіт, і всі інші зірки Голлівуду. Дякую вам, низький вклін за це. Глянцева шкіра, здорова шкіра з тоненьким-тоненьким шаром тонального крему. Завдяки чому можна це зробити? Є багато тональних основ, які мають достатньо тонку текстуру. Ми з вами про це говорили і BB, і CC, і моя любов любовна сьогодні буде кушончик. Мені здається, це найкрутіша така текстура, яка достатньо і легенька, і круто криє, і взагалі буде в топчику наступний рік так точно. Нагадую тим, хто пропустив усі мої відоси, кушон – це просочений тональним засобом ось такий спонжик. І ми його просто беремо таким спонжом, який є всередині, і прямо наносимо на шкіру. Звичайно, до цього шкіру ми готуємо, вмиваємо, насичуємо кремами, зволожуємо, щоб все в нас було топчик. Покриваємо ось такими притоптуючими рухами. Ой, потім не знайти кушон. Я там теж виріжемо. Я переплутала кушони. Ні, в нас насправді дівчинка з такою світленькою порцеляновою шкірою. І я вам скажу, що україночок таких, ну, більшість. У нас немає відверто такої темної шкіри. Якщо є, то вона з таким трохи оливковим зеленуватим підтоном. Але на сьогодні в нас така світленька дівчинка. Робимо легке покриття.
Да, кушона, до речі, небагато, його всього там 25 грам. Тому розходується він для тих, хто любить робити щоденно мейк, розходується достатньо швидко. Але текстура крута. Так, котики, в принципі, для дня цього буде достатньо. Але оскільки ми ж все-таки робимо такий відеомейк, все-таки, то я буду ще використовувати додатково для контурування консилери. Оскільки в нас дівчуля світленька, то я буду перший консилер використовувати. Зараз зробимо трошки висвітлення. Тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик. Дан-дан-дан-дан. І дивитесь по пропорціям. Да? Наприклад, де я не буду прикладати світло. Я не буду прикладати світло у кончику носа, тому що там у нас зараз в тренді такий трохи піднятий кінчик, тому його будемо трохи піднімати, да? Затемнення. У мене є мега-пензель. І ми розподіляємо все, щоб світло гарно лягало на наше обличчя. Консилер достатньо щільний, очки вгору, тому якщо хтось прийшов з нічної зміни і не доспав, <laughs> це все скриється. Так. Я люблю ці консилери тим, що вони не підкреслюють ніякі зморщички. Тобто він круто криє, але він достатньо легкий. Тому що, знаєте, знайти нормальний консилер, це я вам скажу ще той квест. Або він супер легкий і ніхрена він не прикриває, або він супер важкий, і ти така раз плюс, не знаю, 60 плюс замість своїх там 25 плюс. Тому, так. Ось, бачите? Свіженько як. Так. Беремо контурування. Не сильно темненьке, тому що дівчинка у нас світленька. Щоб у нас не було занадто чогось яскравого. І на що ми зазвичай орієнтуємося? Це вушко і зовнішній куточок губок. Або, наприклад, до носика ми йдемо. Як вам вже там буде краще. Якщо ви хочете більш високі скули або похудіше обличчя, то ви, звичайно, тягнетесь до губ. Якщо просто хочете зробити об'ємчик, то ви десь закінчуєте на два пальчика отак. Трошечки, трошечки. Просто щоб з'явились гарні об'ємчики і притемнення. Уже як. І на другій стороні те ж саме.
Трошечки зробимо контурування носика. Геть зовсім. Є, до речі, просто мільярд можливостей законтурувати ніс. Я передивлялася, я прям збираю ці лайфхаки. Хтось контурує ніс тільки отут. Хтось контурує ніс, робить прям таку полосочку тоненьку. Я люблю, якщо це день, то я люблю достатньо розмито і прям широким пензлем. Так. І є велика, знаєте, такий нюанс, щоб не зробити просто тупо великий темний ніс. <laughs> Це теж. Тому розтушовуємо, а потім ще будемо трошечки прокладати консилера. Будемо прокладати спонжом, він має бути трошечки такий підмочений. І трохи оп-оп, поновлюємося. Так, з одного боку розтушовуємо і з іншого. Також притемнюємо кінчик, щоб він у нас був такий задраний догори. Такий ніс, який пишається собою, знаєте. Не будемо накладати сухий хайлайтер, уже всі так отак от наїлися цих хайлайтерів сухих. Зробимо вологий ефект, ефект стробінгу. Можна, до речі, цим самим пензликом, можна ось таким пензликом. Трошечки розтушовуємо на долонці. Бачите, така текстура, вона якась глянцева, глянцева, але кремова. І тому воно круто ляже по кремовій текстурі. І повертаємо так, щоб ми розуміли, де буде наше сяйня. І накладаємо. У нас такий зразу буде сяючий, вологий, здоровий ефект на шкірі. Там немає такого сильного перламутру, то воно буде давати просто такий вологий ефект. Але не такий не глос-ефект, а прям просто вологий. Ніби ви там, знаєте, спітніли бігати <laughs> по прибережній лінії на Балі. Ось, бачите, таке делікатне, достатньо сяйння, його вже на камері видно. Бачите, о, крутячок. Трошки носик. І можна, до речі, зробити ним же оцей трикутничок. Його називають голлівудський трикутничок. Так.
Такий вологий ефект. Для того, щоб продублювати нашу корекцію вологу, візьму Hourglass. До речі, Hourglass у відтінку популярному Dim Light. Він для мене достатньо темний, і я його реально використовую у контуруванні. Можливо, мені всі такі дівчата потраплялися, але починаючи з мене, закінчуючи моделлю, він реально для контурування підходить. Він так вишліфовує, виглажує шкіру класно. Дивіться. Приємний колір. І популярний, достатньо популярні палеточки. Напишіть, до речі, у коментарях, хто користувався, які палеточки у вас є, які улюблені палеточки. Так, інша сторона. Сьогодні треба буде вигуляти макіяж, так? Оскільки у нас LATTE MAKEUP, всі кольори ми вибираємо у цьому відтінку. Кремові і около того. І на губах у мене, до речі, теж такий досить зараз трендовий колір. Тому, дивіться, ось я вибрала отаку підбірочку. У вас вона може бути різна. І в цьому сезоні, починаючи від кольору волосся, закінчуючи до кольору тіней, все буде в тренді більш у теплій гаммі. У теплій. Тобто, ось, наприклад, оцей колір, він у мене коричневий, але такий він розовато-коричневий якийсь. Ці теж з теплими, достатньо все в теплих відтінках. Чому теплі? Ну, вже всіх вмахали ті холодні відтінки. І, по-друге, теплі відтінки, вони завжди дають відчуття такої яскравості, більш яскравості, більш насиченості. Ну і плюс атракція, да? Теплі кольори, вони завжди до вас почнуть притягувати людей. Одна справа підійти до снігової королеви, а інша справа підійти до дівчини сонячної. Це зовсім різні речі. Так, ну що, наносимо. Зроблю спочатку ось цей колір. Це, до речі, тінти Альона Тофіль, номер 21 Delight. Я спочатку наношу на палітрочку, трошечки їх розтушовую і потім наношу пензликом на наші повіки. Ну, наприклад, ось така бочечка, це з кукурудзяного волокна, і воно класно наносить. Кукурудзяне волокно, воно синтетичне. Зараз всі вже animal friendly, тому обираємо штучні пензлі. І повністю на все повіко наносимо.
Достатньо легкі макіяжі, всі відходять вже від цих складних форм, якихось, знаєте, чітких форм. Все достатньо легко, просто і гарно. Нанесли воно з таким легеньким сяєнням і вже видно в камері. Так. Наприклад, якщо очі хамелеони, то якщо вибрати відтінок більш рожевий, очі стануть більш зелені. Так? Тому що рожевий у нас протилежний зеленому, червоний протилежний зеленому. І воно буде підсилювати цей колір у очах. Такий лайфхак невеличкий. Трошечки на палітрочку. І будемо робити западинку. Проходитись по орбіталі. Можна, до речі, змішати ці два кольори. Так, відкривай киця. Де у нас орбіталь? Оця впадинка є орбіталь, там де кісточка. І ось ми по цій орбітальці по природній формі трошечки проходимося, притемняючи. Притемняємо і трошечки розтушовуємо. Можна взяти більш пухнастого пензля. Так, прямо. Угу. І цю складочку. Це надасть певного об'єму, такої живості мейкапу. І цей макіяж тінтами, скільки викладаю зараз курсів, дівчатка приходять до мене за мейком, за підбором мейку. Всі в один голос кажуть, що це взагалі найкраща придумка, видумка, тінти, ними неможливо наробити ніяких плям, вони наносяться дуже легко, розтушовуються дуже легко, досить стійкі. Тому в одному тюбіку ви можете мати все. Наприклад, ось таким я б могла зробити і контурування. Тому взяли два тюбіка і поїхали собі. Не треба переживати, що з ваших сипучих палітр буде глина, коли ви приземлитесь десь у Дубаях. Так, і трошечки знизу. Нижню лінію ми можемо цією ж бочечкою, тому що нам не потрібна така жорстка лінія, чітка. Тому ми очки прямо цією ж бочечкою трошечки підкреслюємо низушечку. Очки вгору. Во, бачите, як зразу виділяються круто очі.
Мгм.
Та і зовнішній куточок трошечки.
Клас.
Зовсім вже інші очі у нас виходять. Візьмемо олівчика, теж кольору коричневого, і трошечки підкреслимо міжвійку. Так буде чіткіше, густіше буде у нас війка тоді. З іншого боку. Такий кавовий колір. Це Лакорді. Лакорді 202. Це один з улюблених пензликів, олівчиків для взагалі олівцевої техніки. Він дуже круто тушується. Тому що, наприклад, якщо вам треба взяти, якщо ви візьмете, верніше, стійку текстуру, вона там у вас в смерть просто засохне, і ви її не розтушуєте ніколи. Тому для різних робіт у нас іде різна текстура. Якщо ви сумніваєтесь, напишіть мені, я вам можу підказати. Профарбуємо. Угу. Ламіновані, да? Ламіновані? Ідеально лежать, бачите? Слухняні, вкладені. Такс, візьмемо. Я люблю працювати такими помадочками. Набираємо, додаємо Duraline. До речі, якщо у вас підсохли всі ваші гелеві текстури, не падайте, зразу не притомніте. У нас є вихід Duraline, Inglot. Мені здається, це єдина фірма, яка випустила таку штуку. Крапаєте, і все, у вас знову все живе. А ми їх викидали раніше. Так. Чесно кажучи, страждає трохи стійкість, але не так, щоб прям викинути цілу банку геля. Так.
Страждає карман, кошелёк.
Так, іншу бровочку. Зараз в тренді ці натуральні, широкі, мохнаті брови. Я їх називаю брови скалопендра. Але мені дуже подобається ця тенденція набагато більше, ніж оті защіпані в ниточку брови. Хоча в цій тенденції теж був сенс, тому що чим тоньше ви зробите брову, тим більше у вас будуть казатись очі.
Менше.
Розумієш? А при широких бровах очі візуально менші. Тому в нас зараз тенденція ліпити туди усі накладні вії, які є в світі. Да, для того, щоб розширити очі.
Переходимо до війок. Lancome Hypnose, мені здається, така незмінна туш. Але ще я люблю Clinique темно-зелену. Саме темно-зелену. Дуже крута. Vivienne Sabo, все. Ми з нею сказали їй goodbye, як і деяким нашим сусідам. Але туш була гарна. Але мені здається, там дистриб'юція була не наша, тому тепер ми її знайти не можемо. А було дешево і мило. Так. І таким, знаєте, підкручуючими знизу. Раз, у вас отак має ходити ручка. Гіпнотичний погляд буде. <laughs> Тримайся, тримайся. Дивіться, які вже спокусливі очі. Так. Закінчуємо спокусливі очі, переходимо до спокусливих Так.
Губ. Lips.
Lips. Насправді, ми то можемо нафарбуватися тим самим тінтом, ну, але в мене є помада. Насправді, і крутий-крутий олівець Bobbi Brown, щас його тільки підточу. Pink Menu. Але він від пінка, я не знаю, в нього тільки ось, мабуть, оця частина, насправді він коричневий. Такий коричневатий, класний. І Мізауда 207. Надежд якийсь. Надежд. Якось так. Так, ну що, робимо спокусливий контур. Угу. Спокусливо, це значить, ми можемо трошечки вийти за свій природній. Чуть-чуть. 2 мм туди, 2 назад. Можете, до речі, робити губи омбре. Це теж зараз в тренді. Берете темно-коричневий олівець і якусь більш світленьку помадку, біженьку. І ваяєте собі привіт там. Що у нас тут 80-ті, 90-ті, 2000-ні. Набираємо помадулю. Бачите, якщо видно, ну, в камері насправді вона якась дійсно рожева. А так вона прям така коричнева-коричнева. І коричнева трошечки з такою краснотою, фіолетовою якоюсь. Так, оскільки ваш покорний слуга забув рум'яна, тому ми використаємо помаду як рум'яна. А чоб і ні. Верніше, а чоб і да.
Так, трохи набираємо. І на палітрочку. Так, раз, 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 щоб ми там не зробили пляму ненароком. І рум'яним. Якраз у нас вийдуть такі лати рум'яна, тон в тон з нашими губками. Так. О, взагалі ідеально. Так, ну що, наш сяючий латте мейкап, знаєте, з таким натяком на стиль Old Money у нас вийшов, да? Тому я сподіваюся, вам все сподобалося. Через це підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Гарні коментарі, погані коментарі. Я все розберу і всім дам відповідь. Давайте розвивати український YouTube разом. До зустрічі!